двадцять дев'ятого листопада в Чернівцях відбудеться другий тур виборів міського голови. І попри те, що нещодавно уряд запровадив карантин вихідного дня, на проведення та організацію самих виборів обмеження не поширюються. Голосування відбуватиметься з дотриманням виборчого кодексу, але, як зазначають у Центральній виборчій комісії, певні обмеження все ж будуть з огляду на пандемію.
Я закликаю лише до одного. Під час реалізації цього свого права конституційного дотримуватися протиепідеміологічних заходів. Ми за результатами першого туру чітко бачимо, що у випадку його дотримання ризики захворювання є мінімальними, зведені до максимального мінімуму, який можливий. Тобто, по суті, процес голосування першого туру підтвердив безпечність цього процесу. Вимога єдина – дотримуватися правил.
Візит на виборчу дільницю є безпечнішим, ніж візит в магазин чи проїзд в громадському транспорті. Ще раз закликаю одягнути маску так, щоб закрити рот і ніс, взяти свою особисту ручку, дотримуватись дистанції і дезінфікувати свої руки перед входом і на виході з виборчої дільниці. І буде все безпечно і відповідально.
Попри підготовку до другого туру місцевих виборів, у Це Ве Ка не виключають те, що явка двадцять дев'ятого листопада може бути нижчою, ніж була двадцять п'ятого жовтня, зокрема і через карантин вихідного дня.
Мандату, навіть попри те, що три свого мандату може.
В окремих громадах вже відбувалось повторне голосування, і по динаміці помітно, що кількість виборців, які прийшли на виборчі дільниці, зменшується.
З одного боку, карантин вихідного дня не забороняє дільниці, так що
У Центральній виборчій комісії кажуть, що врахували усі недоліки, які виявили у першому турі, і провели роз'яснювальну роботу із членами дільничих виборчих комісій.
Була підготовлена на перший тур відповідна інструкція для членів дільничних виборчих комісій щодо організації процесу голосування і приміщення для голосування. Ми її уточнили, вона зараз доопрацьовується, вона буде роздрукована і під час повторного голосування буде фізично доставлена на кожну дільничну виборчу комісію по примірнику. Ще будуть надруковані і додатково ще роздані інформаційні плакати щодо роз'яснення протиепідемічних заходів під час голосування саме для виборців, які будуть розміщені на кожній дільничній виборчій комісії.
саме від цього дня, від цього рішення, яке ви приймете в неділю, буде залежати те, як розвивається ваша громада, як, яка буде інфраструктура, які, як будуть розподілятись податки. Взагалі на п'ять років ми визначаємо майбутнє. Тому дійсно треба свідомо, відповідально і з дотриманням всіх правил прийти на виборчу дільницю і обрати того, хто буде керувати громадою у майбутньому.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З Чернівецької територіальної виборчої комісії вивезли бюлетені з виборів до обласної та районної рад. Відтепер вони будуть зберігатись у Державному архіві Чернівецької області, а працювати з ними можна буде тільки після подання відповідних запитів.
Ми будемо здавати по акту прийому передачі, будемо здавати бюлетні, контрольні талони, тобто все, що було при голосуванні до депутатів районної ради, депутатів обласної ради, це ми здаємо в Державний архів Чернівецької області. Це на хранення, тому що там є документи п'ять років храняться, є постійного хранення, є на сімдесят п'ять років. Тому що храняться, вони все це беруть, упорядковують, і це все буде в обласному архіві. Якщо, наприклад, потрібна довідка про трудовий архів, це приходить людина, дає запит, так і в обласному архіві дається запит на протязі, і можна буде перевірити, тобто вони достають, достаються ці документи, можна, чи вони дають архівну довідку, дають ж запити прокурори, адвокати, і, е, дають запити на обласні архіви. Я так думаю, що вони якісь відповіді готують, чи є там такі документи, не є документи. Може, скоріше всього, якщо це, то вони можуть зробити ксерокопію цих документів, тому що, тому що документи самі, оригінал, я думаю, що вряд чи можна брати. А ксерокопії для, для, для діла, для чого.
В Садгорі відбулось відкриття Чернівецького обласного центру соціально-психологічної допомоги за участі заступниці міністра соціальної політики України Ольги Ревук, котра завітала на Буковину із робочим візитом.
Я розумію, що той центр соціально-психологічної допомоги, який був на території Чернівецької області, він був досить, досить незручним, він був дуже маленьким. І тому ваші кроки і ваша впевненість в ваших цілях, і те, що ви не зупинялись попри, я так розумію, певні перешкоди, які були у вас тут на місці, ви все одно відкрили сьогодні цей центр соціально-психологічної допомоги. Тому я вас з цим вітаю, мені дуже приємно це бачити. По-друге, я хотіла привітати також і оголосити про відкриття також притулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Єдине, що, звичайно, ми не говоримо і не показуємо, і не відкриваємо його при пресі, тому що всі розуміють, що це те місце, про яке, про адресу якого в нас ніхто не знає і так далі. Тому я вітаю ще вас із цим досягненням і в рамках, особливо в рамках шістнадцяти днів протидії домашньому насильству. Це дуже тематично відбулося.
Емоції переповнюють. Дякую всім за те, що от ми накінець-то отримали те, чого ми бажали, чого ми Просили, ми шукали, ми хотіли змін. От, і ми ці зміни маємо. І зараз ми завдяки цьому приміщенню, завдяки цим умовам ми зможемо кваліфікованіше, краще і надавати інші послуги, не тільки такі, як ми надавали за попередньою адресою. От. Також ще вдячний всім, хто долучений до цього, що ми вже тут. І від імені цих жінок, які в нас перебувають. На даний час у нас двадцять дітей і вісім дорослих. І це не всі, які можуть тут перебувати. У нас ще є вільні місця, тому всіх закликаємо, звертайтеся, не терпіть, звертайтеся до нас по допомогу, ми вам допоможемо.
Традиційно, з нагоди дати народження чернівецької письменниці Ольги Кобилянської люди зібрались під її монументом, аби здійснити покладання квітів та вшанувати культурну спадщину майстрині драматичних повістей.
Культурна спадщина Кобилянської завжди важлива, тому що Ольга Кобилянська для Чернівців і Буковини – це зірка номер один. Завжди це казала, повторюю вкотре. Сьогодні сто п'ятдесят сьома річниця від дня її народження, бо саме двадцять сьомого листопада тисяча вісімсот шістдесят третього року вона з'явилася на світ. І вже так традиційно склалося, що о чотирнадцятій годині двадцять сьомого листопада, у день народження письменниці, тут і збирається громада небайдужих буковинців для того, щоб вшанувати пам'ять видатної української письменниці, яка має значення не лише для нашого краю, для України загалом, для Європи, для світу. Спадщина – це те, на чому ґрунтується наша духовність. Якщо ми маємо якісь корені, то ми маємо сучасне, ми будемо мати майбутнє. Все от звідти тягнеться. Ну і знову ж, чому зібралися, як казала Ольга Кобилянська, золотої нитки не згубіть, щоб історія перед вами не згасла. От тому от і збираємося. Час нічого не зробив творам Ольги Кобилянської. Це ще було сказано от в ті радянські часи. І це, в принципі, так. Вони були актуальні тоді, там свої акценти були. Зараз вони актуальні по-своєму, бо чому, як може бути не актуальною та тема землі прадковічна? Ну, я вже знову ж повторюся вкотре. Земля, земля, земля. А любов до своєї рідної землі, а до батьківщини, а до народу, а до України. Це, по-моєму, актуально завжди і всюди. А це питання саморізьблення себе. Бо, як казала Кобилянська, якщо кожен себе вирізьбить як одиницю, він таким чином долучиться до вирізьблення нації. Чим не суголосне нашій, нашому сьогоденню такому. Тому вона актуальна є, актуальна була і актуальна буде.
З нагоди сто п'ятдесят сьомої річниці з дня народження буковинської письменниці Ольги Кобилянської у Чернівецькому музично-драматичному театрі відбудеться вистава за мотивами її життєвого шляху під назвою «Поранкова душа».
Актори чудові, трупа кваліфікована, е, актори дуже здібні і професійні люди. Я, чесно кажучи, навіть не чекав, що мені буде так легко працювати з ними. Я, починаючи з Тамари Дмитрівни, закінчуючи е, так, так званою молоддю театру.
Працюють в виставі одні жінки, так як Юрій дуже любить жінок. Ось, і це впевнено можна сказати вже з дитинства.
З дитинства.
І на основі з того моменту, що ми завжди двадцять в день народження, день смерті відмічаємо.